Мазепу вразила зрада саме українського духовенства. Бо за часів його правління, це двадцять один рік, Православна церква України розквітла, було побудовано понад двісті релігійних споруд. двадцять шість соборів і дзвіниць були збудовані за власний кошт гетьмана. За власний кошт були проведені реставрації Троїцької надбрамної церкви в Києво-Печерській лаврі, Михайлівського і Софіївського собору. До речі, до прикладу, за часів правління гетьмана Самойловича було розпочато і не завершено будівництво лише двох церков. Ось це велике будівництво, воно залишило нам в спадок окремий архітектурний стиль, так зване козацьке або мазепинське бароко. Це будівництво потягло за собою розвиток майстерності українських будівельників, золотарів, ювелірів. Чисельна кількість артефактів, зроблених руками українських майстрів тих часів, зараз зберігаються в оружейній палаті в Кремлі. І весь цей золотий дощ, який сипався на голову нашого духовенства, він стався на фоні безпрецедентного грабунку російських церков. Російські ченці були обкладені непомірними податями, знімались дзвони з церков, переплавлялись на гармати, бо Петро вів виснажливу війну. Він конче потребував грошей і вичавлював їх де тільки міг. Саме тому він хотів спростувати гетьманство, аби потрусити на гроші українські міста і казацьку старшину. І ось, маючи перед очима такий приклад, Мазепа і запідозрити не міг, що майже всі владики перейдуть на бік Петра Першого, бо недооцінив жаги влади наших попів. Союз з Петром надавав перспективи духовної влади над територією набагато більшою, ніж Україна, над Московією. І вони вирішили очолити пропагандистську машину майбутньої імперії. Особисто митрополит Київський Галицький Йосаф Кроковський наклав анафему на гетьмана Мазепу, і це вразило сивого гетьмана в саме серце і підірвало його здоров'я. Не знаю, можливо, саме через цю зраду Українська православна церква зараз так потерпає. Хто зна. Але Петро Перший був змушений надати українському населенню і козацькій старшині нечувані привілеї. І це все на фоні голодної і обідраної Росії. Західний дипломат, який в тисяча сімсот одинадцятому році відвідав Україну, написав наступні рядки. В козацькій країні всі благоденствують, всі живуть в розкошах, кожен козак ходить в церкву зі своїм молитовником. Будинки гарні, вулиці чисті. В Росії нічого подібного я не зустрічав. І терпіти ось цей рай на землі поруч зі своєю сплюндрованою державою Петра змушувало лише одне – загроза нового козацького заколоту і згадки постійні про Мазепу. Бо Мазепа своїми діями він зруйнував плани Петра Першого підкорити Україну і відсунув їх на довгі шістдесят